Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжую розбирати законопроект десять чотириста сорок дев'ять, який вже став законом про посилення мобілізації, всім відомий. Він дуже змістовний, дев'яносто сторінок містить, тому записую окремі відео, окремо розбираю кожні позиції, щоб ви мали собі уяву, що це за закон, кого він стосується, в яких положеннях. Залишу посилання тут на окремі відео. Передивіться їх обов'язково, там дуже, дуже багато запитань до цього закону і не дуже багато відповідей. В цьому відео поговоримо про тих військовозобов'язаних та призовників, які наразі перебувають за кордоном, що буде стосуватись конкретно їх. Тому починаємо. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, звісно. Вже з'явився в мене телеграм-канал, можете підписатись і на нього, є посилання під цим відео. Там буду оприлюднювати також відео, щоб ви не пропустили, що там виходить на моєму каналі. І так, по-перше, ну, я розібрав все, що стосується за кордону, взяв з цього закону, розібрав і наразі я вам тезисно зазначу, що е, зазначено в цьому законі саме про е, закордонні стосунки. Перше, що в нас іде, це в нас ідуть зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу у статтю тридцять шосту. Щодо мене, я не зовсім зрозумів, в чому ці зміни, але ну, зачитаю. У статті тридцять шість частину другу викласти в такій редакції. І тут зазначено частина друга. Особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, визначаються Кабінетом міністрів України. Частину третю виключити. А тепер я зачитаю частину другу і частину третю, ті, що наразі ще діють, тому що до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ще діє е, стара редакція, назвемо її так. Друга частина першої, зверну уваги, взагалі немає, її виключили вже давно. Особливості ведення військового обліку громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном, визначаються Кабінетом міністрів України. Тобто, дослівно, це вона і є ця друга частина. Що в ній змінюється, мені не зрозуміло, тому що вони ідентичні. Військовий облік, це вже третя частина, військовий облік громадян, які постійно проживають за кордоном, не ведеться. Цю частину прибрали взагалі. Щодо другої частини, скоріш за все, скоріш за все, просто буде е, інша постанова Кабінету міністрів, яка буде врегульовувати, яка врегулює е, оцей облік, який буде вестись саме за кордоном. Тому що, ну, скоріш за все, це пов'язано з, е, з зміною цієї частини другої статті тридцять шостої. Іншого пояснення в мене немає. Чекаємо, у Кабміну є два місяці, щоб привести свої нормативно-правові акти у відповідність до цього закону. Це перше, чого стосується. Ну, тобто з'явиться якийсь документ, який, звісно, я розберу у відео, подивимося, що там буде зазначено, який буде врегульовувати саме військовий облік за кордоном, які постійно там перебувають осіб.
Далі в нас вносяться зміни в закон України про правовий режим воєнного стану. І доповнюється в нас стаття двадцята, доповнюється частина четверта, шоста і наступного змісту. До цього я зачитаю, що зараз містить ця стаття. Тобто стаття двадцята про закону про правовий режим воєнного стану, вона називається у нас «Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану». Тобто, зрозуміло, да? Це буде стосуватись обмежень. І тут є три пункти діючих і додається з четвертого по шостий пункт. Зараз я зазначу, що це за три пункти діючих. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану визначається відповідно до Конституції та цього закону. Перша частина. Друга частина. В умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права і свободи людини і громадянина, громадянина, передбачені частиною другої статті шістдесят четвертої Конституції України. І нам потрібно вже звернутися до Конституції, до статті шістдесят четвертої, я подивився. Вона називається «Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України». І що в нас передбачає друга частина цієї статті? Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, сорок, сорок сім, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три цієї Конституції. Я окремо їх всі передивився. Можу запис-, записати окреме відео щодо цих обмежень. Кому буде цікаво, пишіть у коментарі, хочу вас почути. Якщо цікаво, розберу саме по цих статтях і запишу, які права все ж таки не можуть бути обмежені. І, звісно, ми виявимо, які права можуть бути обмежені під час воєнного стану. І третій пункт цієї статті двадцять зазначений, як у процесі трудової діяльності осіб, щодо яких запроваджена трудова повинність, забезпечується дотримання таких стандартів, як мінімальна заробітна плата, мінімальний термін відпустки. Ну, тобто, зрозуміло, да? Гарантії, права і гарантії. І тепер до самого цікавого. Да? Доповнюється в нас ця стаття відповідно до закону десять чотириста сорок дев'ять пунктом чотири. Да? У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного Т Ц К та С П або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України. Раніше то такого не було у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Це перше, чого стосується в нас зміни, що стосується за кордону. Тобто тепер при перетині кордону ви зобов'язані будете пред'являти такі облікові документи і вони мають право їх перевіряти.
Пункт п'ятий. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом. Нагадаю, що до оновлення персональних даних записував відео тут, залишу посилання, обов'язково його подивіться, тому що там дуже цікаво прописано в законі і в перехідних положеннях. Не треба це путати, і тому подивіться обов'язково, щоб мати собі уяву, як це там все відбувається, коли це повинні ми зробити, щоб не напастити себе на штраф. Так, здійснюється за умови одночасного їх оновлення. Тобто, ну, це вже стосується безпосередньо консульських послуг. Да? Якщо ви не оновили дані, то при отриманні цих консульських послуг ви повинні бути їх оновити. Тобто, якщо ви хочете отримати цю послугу, то ви оновите дані. Якщо не хочете отримати, то оновлювати можете не оновлювати, скажімо так, але це буде обов'язково або до надання послуги, або разом з наданням послуги. Одночасно, як тут зазначено. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Також цей порядок буде розроблений. Подивимось, що там буде в цьому порядку. Положення абзацу першого цієї частини не застосовується, тобто є виключення, коли це не потрібно робити. У разі оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Це перше. Звертайте увагу. Друге, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків, яких є іноземцем або особою без громадянства. Це друге. Особою без громадянства, так. Третє, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Ну, тобто є такі три, три виключення такі, ну, скажімо так, напевно, не дуже часті виключення, але все ж таки їх закріпили в законі, тому майте на увазі. Пункт шостий, який додається до цієї ж статті. В умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом, і в дужках тут філію або представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. Тобто є певне обмеження, досить конкретно прописано і зазначає, що якщо у вас немає військово-облікових документів, то паспорт ви оформити не можете. Наразі вже Скажімо так, телефонні дзвінки були із-за кордону, питали в мене там деякі консультації, і наразі вже є інформація, що навіть ще не вступив закон цей у дію, нагадаю, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року він тільки вступить у дію, але вже з паспортами є проблеми, тобто вже є відмови в оформленні, є якісь е, там божевільні черги з цього приводу, тобто вже є проблеми і начебто в деяких країнах, не зазначу про всі, не буду там конкретизувати, але вже з цим питанням є проблеми, з якими стикалися люди, які мені телефонували. Дійсність військово-облікових документів перевіряється працівником відокремленого підрозділу філії представництва у порядку, встановленому Кабміном України. Також цей порядок, як із пункту п'ятого, скоріш за все, буде прийнятий і подивимось, що буде в тому порядку. Далі, де в нас ще були зміни? Прикінцеві та перехідні положення, це розділ другий, містить наступне. Установити, що під час дії указу Президента про загальну мобілізацію двадцять четвертого лютого двадцять другого року, затвердженого законом України про затвердження указу Президента про загальну мобілізацію, громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання, з дати набрання чинності постановою Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, знову ж таки, цю постанову буде прийнято, буде розроблено та прийнято, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. Тобто, яким чином це буде відбуватись, ще невідомо, закон на це питання не відповідає. Подивимось, що буде в постанові Кабінету міністрів України, але закон вже містить таке зобов'язання. Чому йде прив'язка е, на строк більше трьох місяців? Тому що в нас у положенні про військовий облік зазначено, що до трьох місяців ви не повинні зніматись з обліку. Якщо ви вибуваєте за кордон на строк більше ніж три місяці, ви повинні знятись з обліку. Тому воно формулювання так законодавчо і закріплено. Громадяни в подальшому, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. І це стосується всіх громадян. Закон в подальшому зрозумієте чому, тобто тут не зазначено, що які перебувають за кордоном чи не за кордоном, тобто це загальна норма, да, які перебувають на військовому обліку. Чому? Далі йде розшифрування і двокрапка. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до центру надання адмінпослуг, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. До речі, зверну увагу, що наразі Ні кабінет цей не працює як платформа, на якій можна зареєструватись і подати дані, він ще не працює, тобто десь два місяці це буде розроблятись. Наразі повідомляє в нас Кабмін, що розробляється, але ще не розроблено. Є два місяці на те, щоб привести у відповідність це питання. Також Центр надання адміністративних послуг також не володіє цією інформацією щодо прийняття військово-облікових даних і передання до Т Ц К. Особисто телефонував до ЦНАПу, задавав таке питання, поки що ніхто цією інформацією не володіє, тобто взаємодія поки що не налагоджена. Подивимось, що буде, коли закон набере чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, і тепер у разі перебування за кордоном, тобто чому, да, стосується громадян, які перебувають за кордоном, у разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Тобто це все, що містить в нас закон щодо змін. Все конкретно розібрав, більше щодо е, закордонних якихось правовідносин він нічого не містить. Але це дуже важливі норми. Тобто, ну, для себе розуміти, да, що будуть, скоріш за все, якісь питання при оформленні документів. Тобто вони вже виникають наразі. Тепер трошки поговоримо про сам облік, військовий облік за кордоном. Це дуже таке цікаве питання, тому що наразі не дуже багато інформації з цього знайшов у відкритих джерелах. Тобто є постанова в нас, але як там що, ну наразі те, що маю яку інформацію, я зазначу. Якщо цікаво, слухайте. Постанова Кабміна в нас чотирнадцять вісімдесят сім, це про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів. Набула вона чинності наприкінці двадцять другого року. В ній зазначено, що військовий облік є обов'язковим. Громадяни України, які виїхали за кордон понад три місяці, їм потрібно перебувати на військовому обліку за місцем консульського обліку в закордонних дипломатичних установах України. Тобто це як врегульовано в нас діючим законодавством України. Особисто в семиденний термін від дня прибуття до нового місця проживання необхідно звернутися до закордонної дипломатичної установи України для взяття на військовий облік. Ну, це відповідає на питання, чи потрібно мені було щось з цим обліком раніше робити до цього закону, чи потрібно зараз робити і чим це врегульовано. Ось цією постановою воно і було врегульовано і до прийняття цього закону. Постановка на тимчасовий консульський облік є добровільною і платною, зверну увагу. У консульстві пояснюють наступне. Тому ми фактично здійснюємо постановку на військовий облік лише тих, хто звертається для постановки на тимчасовий консульський облік добровільно та має підстави для взяття на військовий облік. Так пояснює консульство.
Після цього консульство має протягом семи днів поінформувати відповідні територіальні військові облікові органи, тобто ну, вже органи, які діють в Україні. На військовому обліку в консульствах перебувають лише ті, хто є на тимчасовому консульському обліку. Закордонні дипломатичні установи несуть відповідальність за взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних і резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Відповідно до статті, статті п'ятдесят другої цієї ж постанови, закордонні дипломатичні установи України в тому числі, тут звертаю увагу, цікаві аспекти, сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період, повідомляють у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з нього про призовників військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним Т Ц К та С П, органам С Б У, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Тобто зрозуміло, да, куди ці дані будуть передаватись. Зверну увагу, також дуже важливо, що сам закон про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять щодо повернення громадян України, які виїхали за кордон, військовозобов'язані, нічого взагалі про це не містить. Ніякого повернення, ніяких зобов'язань щодо повернення людям, нічого це не прописано. Тобто все, що прописано щодо правовідносин за кордону, я вам зачитав, зацитував. Більше там нічого немає. Тому ці запитання, як держава буде повертати людей за кордони, вони не обумовлені цим законом взагалі. Звертайте увагу. Також консульські установи дипломатичні ведуть, ведуть військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком. Займаються зняттям з військового обліку призовників військовозобов'язаних. Так, призовники військовозобов'язані, які виїжджають за кордон на строк до трьох місяців, з військового обліку не знімаються. Такі громадяни в семиденний термін від дня прибуття до нового місця проживання зобов'язані звернутися до закордонної дипломатичної установи. Так, якщо призовник військовозобов'язаний чи резервіст упродовж сім днів, це вже щодо відповідальності, да? Ну, звісно, всім цікаво, не завітає до закордонної дипломатичної установи України для взяття на військовий облік, він порушить вимоги порядку, що передбачає відповідальність відповідно до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це загрожує штрафом від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян. Так, які санкції? Ну, це вже я назвав, тобто є такий штраф, да? Запитання, да, якщо, якщо вже наприкінці розберемо одне запитання. Якщо за кордоном подав документи на оформлення закордонного паспорта у Д П документ або консульства до набрання чинності закону, чи видадуть паспорт без військово-облікових документів після набрання чинності? Тобто дуже таких багато наразі. Вони, ну, багато людей намагаються подати зараз документи, щоб, скажімо, до набрання чинності цим законом їх отримати без подання військово-облікових документів. Ну, скоріш за все, вони їх при собі просто не мають. Хтось виїжджав з України ще до військового стану, хтось просто не взяв з собою, тому є проблеми, люди, звісно, за це переживають, подають документи завчасно. У законі міститься так, у законі тридцять шість тридцять три дев'ять від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року міститься наступна норма. В умовах воєнного стану для оформлення громадянина та паспорта громадянина е, так, за, для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом державного підприємства, що належить до управління Державної міграційної служби громадянам України чоловічої статі, здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. У порядку оформлення, видачі, обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, визнання недійсним та знищення паспорта громадянина України для виїзду за кордон номер сто п'ятдесят два цього порядку, поняття оформлення та видача використовується окремо. Тобто ця норма, яка зазначена в законі про мобілізацію, зазначена, що оформлення паспорту громадянина, тобто не видача, а оформлення. Тому тут є такий е, нюансик. Да? Оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обмін та видача паспорту за кордон здійснюється особі, яка досягла шістнадцятирічного віку на підставі заяви анкети. Паспорт для виїзду за кордон видається не пізніше, ніж через двадцять робочих днів з дня оформлення заяви анкети. Таким чином, якщо послугу з оформлення паспорту було замовлено до набуття чинності законом про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, то видача має здійснюватись без необхідності пред'явлення військово-облікового документа. Тобто, зрозуміло, да, оформлення і видача – це різні поняття, і воно різне в законодавстві прописано. В законі України про мобілізацію зазначено саме оформлення. Тобто, якщо ви подали документи до вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, то вам повинні їх видати без пред'явлення військово-облікових документів. Це по закону. Як воно буде відбуватися там по факту в закордонних установах, ну побачимо. І, звісно, якщо щось знаєте, пишіть в коментарях, поспілкуємось, розберемо ці питання. Всім гарного вечора, до побачення, підписуйтесь на канал, якщо цікаво. Мирного неба!